Вітаємо вас у медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Розглянемо нове рішення – цифровий інформаційний екран. Цифровий інформаційний екран – це інструмент для надання інформації пацієнтам, відвідувачам і медичному персоналу. Екран відображає розклад лікарів, електронну чергу, палату стаціонару та кабінет амбулаторного прийому. Інформаційні екрани можуть бути розташовані в різних зонах лікарні, наприклад, реєстратура, кімнати очікування, коридори, палати стаціонару та кабінети амбулаторного прийому. Отже, всі, хто перебуває у лікарні, мають доступ до інформації. На цифровому інформаційному екрані відображається розклад лікарів. Це дає змогу пацієнтам та відвідувачам легко знайти інформацію про графік прийому лікарів. Завдяки цифровому формату розклад лікарів може легко оновлюватися і змінюватися в режимі реального часу. На екрані можна побачити кабінет лікаря, інформацію про лікаря, спеціалізацію лікаря, вільні та зайняті години. Якщо година відображається білим кольором, то лікар не працює. Якщо година відображається зеленим кольором, то лікар працює і вільний. Якщо година відображається синім кольором, то лікар працює і зайнятий. На цифровому інформаційному екрані також відображається електронна черга. Це дозволяє пацієнтам та відвідувачам бачити, коли підійде їхня черга. Тут можна побачити кабінет лікаря, інформацію про лікаря, спеціалізацію лікаря, чергу пацієнтів з трьома останніми цифрами ID пацієнта, наступного пацієнта у черзі, де також відображаються три останні цифри ID пацієнта, та статус лікаря. Палата стаціонару – ще один тип інформації, що відображається на цифровому інформаційному екрані. Це дозволяє пацієнтам та їх родичам легко знаходити потрібну палату. Для медичного персоналу це може бути зручним інструментом для відстеження зайнятості палат, швидкого знаходження вільних місць для нових пацієнтів та отримання інформації про пацієнтів, які знаходяться у палаті. На інформаційному екрані палата стаціонару ви можете бачити назву відділення, номер палати, ім'я та по батькові пацієнта, вік і стать пацієнта, категорії пацієнта, які підтягуються з медичної карти пацієнта, та нотатки пацієнта. Цифровий інформаційний екран в лікарні також відображає інформацію про кабінет амбулаторного прийому.
Він розташований біля кабінету лікаря, і це дозволяє пацієнтам та відвідувачам легко знайти потрібний кабінет і отримати інформацію про лікаря. На інформаційному екрані відображається номер кабінету, фото лікаря, інформація про лікаря, спеціальність лікаря, опис лікаря, наступний пацієнт та поточний статус лікаря. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.